Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українців. п'ятнадцята тридцять чотири, сьогодні субота, одинадцяте лютого. Я обіцяла подивитися інфраструктуру. Знаєте, вчора, коли дивилася, мене цікавило, чому ж такі проблеми з транспортом цивільним. Ну і, в принципі, з транспортом, да? А оказується, сьогодні так вже, коли я прийшла, почала настраювати, бо міняли тут і е, паролі і все, і воно, <laughs> коли вже зайшла в ленту новини, перше, що вискочило, це е, увага для водіїв, тобто перекриті були дороги, ну от воно то показувало. Бачите, а я переживала за те, що не будуть, будуть проблеми, тому що будуть, е, може, поряд десь е, пошкодження іменно. І за цих пошкоджень будуть і автівки постраждають. Бо падало, що будуть проблеми, а це я дивилася вчора на дванадцяте, що будуть проблеми іменно з тепло чи енерго, я вже не пам'ятаю, ну щось таке було. Так, давайте ми подивимося інфраструктуру. Я вам обіцяла, в якому, в якому стані буде інфраструктура міста Запоріжжя на дванадцяте лютого. На одинадцяте я там, по-моєму, дивилася. Будь ласка, карти покажіть мені. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Можу сказати, що по цивільному і по громадському транспорту все буде нормально. І та, і та карта дієва, працюють, тут йде теж енергії вагони тележка, тобто по транспорту все буде добре. По воді нам падає жрець, буде традиційна ситуація, нічого із ряда вон виходящого не буде. По електриці також тут у нас рицар чаш, судячи по нашим відчуттям, також буде все більш-менш нормально. По газу щось таке прикрите воно тут, але Тут воно, знаєте, навіть залежить від того, наскільки вирішать то питання. Там, скоріш всього, постачання газу йде вирішення не від нас. Ну, воно не від нас залежить і, і навіть не від е, е, тих, хто його нам надають, а вище, гораздо вище. Так, ну і ми дивимося опалення. В принципі, непогана карта. По інтернету також перемога, по зв'язку також добре. Тобто дванадцятого лютого, я так розумію, з інфраструктурою у нас все буде добре. Мене питає, є таке запитання, чотирнадцятий трамвай, чи буде він ходити? Якщо чесно, я навіть не знала, що він не ходить. Я знаю, що він їде на чотирнадцять, на Шевченківський а, і проїжджає через центр, по, як от перший, як трійка ходить, і потім на Анголенко повертає і їде. А, ну, давайте подивимося, чи налагодять е, маршрут е, номер чотирнадцять трамваю. Ну, давайте подивимося цей е, місяць лютий, в лютому місяці дві тисячі двадцять третього року. Чи буде відновлений цей маршрут трамваю? Яка буде ситуація така, яка складеться, в принципі, ситуація? Я вже можу вам сказати, що тут ситуація буде двойственна, тому що тут якось багато, багато проблем з цим питанням, я не знаю чому. Енергії і бажання возобновити вроді як є, і багато. Але тут же є і проблеми. Ця карта показує як плюси, так і мінуси. Подвійна карта показує, що хитається це питання, тобто іде і в плюс, і в мінус. Мінус то, що, скоріш всього, якась людина не хоче цього робити, маніпулює, може маніпулює, щоб їй заплатили гроші, щоб там, я не знаю, але це, бачите, карта дьявола. Карта дьявола. Ну, це може ще, знаєте, може йде чийсь інтерес. Маніпулювання, давайте ми подивимося. Ну, тут, в принципі, ось вона падає карта по кубкам чашки, чаш, вроді як і гарні новини, може, скоріш всього, воно возобновиться, бо воно людям треба. Я можу сказати, що, скоріш всього, що да, скоріш всього, що да, пройдемо ми цю ситуацію, і, скоріш всього, що да. Але чи буде це в лютому, скоріш всього, або наприкінці, ось якось трошки пройде якийсь е, Е, пройде якийсь час, тобто не завтра, не післязавтра, це точно. Пройде якийсь час, бо по дьяволу це не дуже так, воно, знаєте, прям молнієносно все зробиться. Для цього повинні відбутися якісь моменти, якісь речі, якісь дії. Потрібно захистити свої інтереси, е, потрібно, тут переможе все ж таки розум, переможе все ж таки якийсь е, чіткий розчот, і також буде захищене це бажання зробити цей маршрут. Але, бачите, тут буде все ж таки така історія непроста. Непроста. Хтось має інтерес, хтось має інтерес, і тому треба, треба щось тут якось розрулювати. Ну, давайте спитаємо у гномів. Давайте спитаємо у гномів, а, який інтерес у цього дьявола а, в ситуації з чотирнадцятим маршрутом трамваю, який ходить е, з центра на Шевченківський, йде через центр і на Шевченківський район. Давайте ми спитаємо у гномів, хай вони нам підскажуть, покажуть, розкриють, що цей дьявол хоче. Влада. Хм. Імператриця. Ну, він хоче, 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 чесно кажучи, ось, пожалуйста, копілка. Фінанси, фінанси, фінанси і ще раз фінанси. Фінанси, він хоче володіти, він хоче, як, знаєте, як забрати собі е, е, рішення цього питання і е, вирішувати, хоче, чи буде він це робити, чи не буде він це робити. Він може, хоче цим керувати і, звісно, е, він хоче ще по трійки монет, мабуть, зберегти гроші або отримати гроші, ну, тут більше зберегти гроші, тому що, може, там мало їде людей, може, воно не, не настільки дає ем, вигоду. Ну, щось таке, але тут гроші, звісно, йдуть. І, звісно, що цей дьявол, він хоче до себе це прикорманити. Хоче собі, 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 розумієте? Ось, і сила йде, сміливість, тобто тут, тут йде така історія, що людина хоче собі це все, хоче взяти під свій контроль. Ось так. І гроші в тому числі. Ну, нічого, в нього там особисто нічого не вийде, буде він возобновлен, буде рішатися ця проблема.
Ну да, будуть гарні новини, я возобновлять. Трошки треба почекати. Трошки, трошки почекати. Скоріш всього, що в лютому наладять, бо вже на шостій, на другій тріаді було показано, що воно все ж таки прийде до ладу. Але є якась людина або група людей, які е, не хочуть цього, і для того, щоб це зробити, вони, звісно, хочуть, е, е, знаєте, як, ну, я не скажу, що присвоїть собі цей маршрут, чи якось з нього щось мати, ну, от щось воно таке нагадує. Е, таке ось щось, я не знаю, якось віддає оцим. Так, це що касається чотирнадцятого трамваю. Інфраструктуру ми з вами подивилися. І я хочу на цьому закінчити. Це таке коротеньке було відео. Іменно для Запоріжжя, для запоріжців, щоб ви себе почували більш спокійніше. Ну і хочу сказати, що все ж таки не слухайте, не беріть, знаєте, за основу ото, що я дуже зараз бачу розкручення оцього, що буде наступ, буде наступ, буде наступ. Ми з вами багато разів дивилися, і я можу вам ще раз подивитися на іменно Запоріжжя. Ті напрямки, які я вам дивилася, ви знаєте. Але будемо продивлятися, звісно, бо жахіття ці продовжуватимуться, ці обстріли. Будь ласка, карти. Я вам скажу так, що, звісно, що росіяни, вони хотять, багато вкладають в це бажання, щоб піти на Запоріжжя. Вони вкладають, але вони таке ощущення, що вони, як знаєте, ну от вони не розуміють того, що вони будуть як закриті, вони туди-сюди от сунуться, сунуться, а ніде не можуть просунутися. Ця карта показує, що ще вони, звісно, будуть мати жертви свої, але тут ще карта йде, щоб ви розуміли, карта повішеного, вона ще каже за зрадників. Ця карта за це відповідає.
От. Ну, вони будуть працювати над цим питанням. Будуть, будуть працювати над цим питанням. Ну, для нас, ось, пожалуйста, для нас це будуть от, по пажику, так, новини будуть потрошку йти, але вони будуть йти нормальні, і по рибки вони для нас будуть гарні. На Запорізькому напрямку росіяни будуть мати, ну, так скажемо, сили в них великі, я вам так скажу, сили в них великі. Це королева жезлів, вони мають і вогняну силу, і перевагу у чисельності. Так, вони це все мають. Буде традиційна ситуація, вони будуть лізти, будуть своє відгрібати, і буде все, як і було до цього. Ніяких особистих якихось ситуацій для нас, виходячих за рамки, не буде. І ще нам і випадає, помімо Ієрофанта, випадає ще і рицарь кубків. Тобто ситуація буде для нас більш-менш благоприятна. Наші Зе Се У будуть берегти наше Т Р О, наші загони будуть берегти місто Запоріжжя. Тому я вам я просто хочу вам сказати, щоб ви не переживали, не тріпали собі нервову систему. Вже біля року у нас ми так живемо. Звісно, що всі люди вже дуже втомлені. А, треба міняти тих солдатів, які вже воюють там багато днів і місяців. Їм потрібен відпочинок, холод, мороз. Звісно, посилати неопитних, їх, естественно, повбивають в перших рядах. Це все не все, не все так просто. Так, ну і давайте я візьму скриньку на лютий місяць по Запоріжжю, що ми будемо мати в плані наступу росіянами на Запоріжжя. Що ми будемо мати? Що то буде для нас?
Впали всі монети. Це все карти по землі. Ми маємо своє. Трошки щось ми втратимо, бо бачите, донишко таке у нас. Пажик. І двойственна ситуація. Двойственна ситуація у нас буде туди-сюди тіліпатися. Ну, в принципі, так, як воно і було до цього. А тепер покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, ви ще бачили пажика, да, з мечом. Це будуть нові загони, які будуть захищати місто Запоріжжя. А, я ще так підозрюю, що, ну, понятно, да, це позитив, негатив і ітог, щоб ви розуміли. Позитив в тому, що ми будемо мати своє по королю, то, що ми будемо це все тримати в своїх руках. Негатив те, то, що буде подвійна хитатися ситуація, і то, того, що ми своє втримаємо, втримаємо, але по пажику, ну, скоріш всього, що ми не, не зможемо ще в лютому свої області забрати не зможемо. Покажіть карти мені, що буде в лютому для росіян на Запорізькому напрямку, які їхні будуть дії, яка буде ситуація в них на Запорізькому напрямку росіян в лютому. Ой, а що ж я роблю? Це ж я не скриньку беру. От привичка доставати зсередини. Те ж саме питання. Так, ну що, мають вони тут багато чого. Вони мають дуже багато чого. Це карта імператора. Вони мають перевагу, люди, на жаль. По е, негативу, е, ця карта, якщо вона каже про негатив, а, то негатив цієї карти в тому, що ця допомога, бо це ресурс допомоги, це ресурс уходу або затримки на старті.
Або уходу, або затримки на старті. Це негатив цієї карти. Уход від проблем, або просто даже стоять і не рипаються. Хоча мають отаке. По, по е, ітогу вони своє будуть ще в лютому мати по десятки, вони будуть мати і ресурси, і людей, і все будуть мати. Тобто в лютому місяці поки що глобальних змін по Запорізькому напрямку не буде. Це скринька росіян. Бачите, яка вона в них? Я вам скажу так, що, звісно, скринька їхня краще, я вам так можу сказати. Бо у нас король, у них імператор. Єдине отут, отут у нас паж, у них десятка, тобто у нас більше останеться. Їхніх тут людей загине більше. А по оцим картам, по негативу, да, що у нас хитка ситуація, а у них затримка на старті, або уход, вони або стоять будуть, то ось воно так і показує. Але в них перевага йде по общому знаменателю, тобто по техніці, по озброєнню, по людям. Якость, тут під великим питанням якость. Вже і людей, і, і техніки, тут під великим питанням це все. Ось такий буде лютий у нас, люди, для України, для Запоріжжя. І ось такий буде для росіян. Ну, трошки ми їх тут виб'ємо, бо у нас більше останеться. Ось їх ресурс від імператора дійде до десятки. Це теж серйозна карта, ну, тим, тим не менше. Ось так закінчую свій розклад. Так, він получився бліц питання, інфраструктура, маршрут чотирнадцятого трамваю та е, іменно ситуація в лютому по військовій ситуації. Я це все в одно відео розмістила, подивитися, кому цікаво. Бажаю вам бути живими та здоровими. Пишіть коментарі, ставте лайки. Люди, ставте лайки, бо лайки продвигають відео. Більше зайде на канал, більше підпишеться, більше в мене буде якоїсь наснаги та радості. Бо, бо крім вас, живих людей, які в мене на каналі підписуються, <laughs> поки що радості і більш ніякої немає, бо в мене з цим проблеми. Якщо в когось є знайомі, які ютубери, може, можуть це налагодити, цю монетизацію зробити, будь ласка, напишіть мені в Viber мій, він є під кожним, в описі під кожним відео. Але можу сказати зразу, шахраї, можете це не робити, бо я ж вас, я не пускаю, кого попало в квартиру, і е, Я продивляюсь ту людину, яка собирається до мене приходити. Так що так. Все, почуємось, па-па.